З початку епідсезону на грип та ГРВІ в області захворіло 31 403 особи. З них дітей нараховується 9487 осіб. Госпіталізовано дорослих 2307, це приблизно 7%, та дітей 483 особи, це приблизно 20% від загальної кількості захворілих. З 2 січня по 8 січня 2023 року з урахуванням випадків захворюваності ще і на COVID-19 захворіло 2869 осіб. З них 978, це приблизно 33% дітей віком до 17 років. У порівнянні з попереднім тижнем відмічається зростання захворюваності приблизно на 50%. Показник захворюваності становить 110,61 тисячна на 100 тисяч населення та не перевищує показник епідемічного порогу на даний час. Нагадаю, показник епідпорогу становить 415,6 на 100 тисяч населення захворюваності.